Вітаю, це подкаст «Окішо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, як планують боротися з корупцією у війську. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, що нардепи досі не відмовились від ідеї слідкувати за нами через відеокамери. Та до Дня демократії обговоримо, чому важливо цю демократію зараз не втратити. Час від часу ми бачимо новини про корупцію у, в оборонній сфері на різних рівнях. Тобто це можуть бути і історії про скандали щодо закупівель, і новини типу працівник Т Ц К продає автівки, які були гуманітарною допомогою. Це якраз дуже свіжа новина, кілька днів тому я побачила її. І вся ця корупція, по-перше, робить наше військо менш обороноздатним, а по-друге, дуже підриває довіру до нього. Сьогодні поговоримо про законопроєкт, який має допомогти боротися з корупцією у війську, і одна з його норм, наприклад, про те, що військовослужбовцям забороняють використовувати свою посаду та службові повноваження для отримання особистої вигоди, і вони не мають права використовувати державне чи комунальне майно або гроші для своїх приватних потреб. А раніше можна було?
Звісно, раніше не можна було. Дивись, справа в чому? Якщо ми тут говоримо про цей законопроект, ну, по-перше, я хочу сказати, що в нас є міжнародні зобов'язання і антикорупційні зобов'язання – це, напевно, чи не номер один у всій цій історії. І Україна поступово рухається, рухається до якихось там загальноприйнятих європейських антикорупційних цінностей і гармонізує своє законодавство. І якщо ми говоримо саме про цей законопроект, він планує забезпечити максимальну уніфікацію із статутом внутрішньої служби Збройних сил та антикорупційним законом. Простими словами, в нас є антикорупційне законодавство, але воно ще не інтегровано і не до кінця інтегровано у специфічні сфери нашого, скажімо так, життя. І цей законопроект покликаний саме внести зміни у статут внутрішньої служби Збройних сил України. Тобто він визначає коло осіб, на яких буде розповсюджуватися закон про корупцію. Він говорить, що таке подарунок, яким чином і як можна оподаткувати отриманий подарунок. Ну, одним словом, все те, що є в держслужбі, переноситься на військове керівництво Збройних сил та інших військових формувань.
Я бачу, що законопроект забороняє суміщати службу з іншими видами діяльності. Це вже як, як нардепи виходить.
Але хіба раніше це було дозволено? Бо я просто пам'ятаю, що коли наші колеги мобілізувалися, вони зразу припиняли, принаймні, ну, вони зразу припиняли надавати нам послуги особливо публічно, тобто ще вони могли щось завершувати не публічно, але їхнє ім'я вже не могло фігурувати ніде.
Дивись, військовослужбовці за загальним правилом не можуть суміщати, це все обумовлено специфікою роботи. Тобто не завжди військовослужбовець може бути публічним. Деколи ця людина, про яку мінімум треба знати, мінімум бачити її обличчя. Але бувають і виключення будь-яких правил, і військовослужбовці можуть суміщати. Але тут ми говоримо не про звичайних військовослужбовців, а про вище керівництво. Тобто, умовно кажучи, керівник військової частини не може мати ще якийсь бізнес. Точніше, цим законопроектом взагалі забороняється це.
Що є ще цікавого в цьому законопроєкті?
Я вже нагадувала про подарунки. І от подарунком, ну, в нашому, скажімо так, уявленні подарунок – це от я тобі щось там подарила, і ти не знаєш, наприклад, його ціну, ти мені подякувала, і ми на тому розійшлися. Але в уявленні антикорупційного законодавства це може бути такий підкуп. Тобто я тобі щось, в тебе гарна посада, я тобі щось даю, а ти мені потім щось за це там пообіцяєш, зробиш. Наприклад, якусь довідочку випишеш чи щось у цьому на кшталт цього. Отже, якщо це все перевищує три тисячі двадцять вісім гривень, така от є стала сума, то це вже може вважатися як не подарунок, а хабар. Але законопро... в законі, точніше про корупцію, зазначено, що якщо подарунок не відповідає загальновизнаним уявленням про гостинність, гостинність чи отриманий від близьких родичів.
Це як?
Тобто,
Це якщо ти десь в делегації до якогось короля, і він тобі дарує слиток золота, і це в них, типу, норма.
тобто так. Тобто це норма. Якщо ти, наприклад, десь в дипломатичній місії, долучилася до дипломатичної місії і тобі подарили якусь там, ну, дорогу картину, то це вважається, що загальноприйнята гостинність. Або це тобі подарила твоя мама, близький родич. Це не вважається подарунком. Але, до речі, я розкажу, не вважається підкупом, а вважається подарунком. Розкажу таку цікаву історію. Вчора про неї нагадала мені, коли я писала цей дайджест.
Я працювала, ну, як відомо, в суді, і була така тоді ситуація, чи, скажімо так, кумедна ситуація.
Тобі щось дарували?
Ні, коли, наприклад, ти отримуєш подяку чи грамоту, і вона в такій гарній рамочці. Ти маєш цю рамочку декларувати. Так, вносити, щоб це не вважалося якимось подарунком, підкупом, хабарем, будь-чим. Ти йдеш в бухгалтерію, береш, скільки коштує ця рамочка, там, наприклад, п'ятдесят дев'ять гривень, і вносиш це в свою декларацію.
Ого.
Тобто так. Тоді було ось таке трохи дике корупцій... антикорупційне законодавство, але це було там часи дванадцятий рік, одинадцятий рік. Як ми бачимо, що воно працювало, але зовсім не в ту сторону.
Кілька місяців тому ми говорили про закон про соціальний захист військових, і в той закон якраз закралась норма про те, що голови і члени лікарсько-консультативних комісій не повинні подавати декларації про доходи. І ми говорили про те, що це не окей і створює корупційні ризики, бо це та комісія, яка надає висновок, що дитина потребує постійного догляду, і на підставі цього військовозобов'язаний може отримати відстрочку. Я маю примарну надію, може, згадали про ці комісії в цьому законопроекті.
В законопроекті згадали тільки про медико-соціальні експертизи і про військово-лікарські комісії. Тобто, я надіюся, що ти мою відповідь почула.